Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі добірку найцікавіших турецьких серіалів, які ви вже пропустили. Відкриє сьогоднішню добірку турецький серіал «Зраджувати або Обман». Серіал розповість про звичайну жінку Гюзіде, яка, будучи молодою, надивилася на несправедливість доленосної державної системи і вирішила рятувати людей, будучи суддею. Відучившись на юриста, вона взялася за практику, але навіть і не здогадувалась, наскільки складно їй буде відстоювати свою думку перед можновладцями. Роки йшли, а Гюзіде не звертала з обраного шляху і, подолавши чимало важких перешкод і впоравшись із низкою неминучих перешкод, загартувала дух і виховала в собі бойовий характер. Героїні доводилось не один раз ставити на кін усе, але вона продовжувала йти вперед і вершити долі шахраїв, убивць і злодіїв. Навколишні вважали сім'ю судді прикладом для наслідування, проте ніхто і не підозрював, що зовнішнє благополуччя було лише обгорткою. Але коли вона дізналася, що чоловік вирішив піти від неї до коханки, син зв'язався з криміналом, а донька завела любовний роман із одруженим чоловіком, було вже пізно. Якщо ви вже дивились цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, щоб допомогти іншим глядачам із вибором, дивитись чи не дивитися цей серіал. Шанс мого життя. В головних ролях знялись Аліджан Юджесой, Шифанур Гюль, Муса Узунлар. Йонджа – молода дівчина років 25, яка живе зі своєю п'ятирічною донькою Сарою. Вони живуть надто бідно, але душі одне в одному не чують. Одного разу перед ними з'являється біологічний батько Саре. Він нещодавно одружився і хоче забрати доньку до себе. Батько і мати починають боротися за опіку над донечкою, але вони не на рівних. Він багатий, одружений і могутній, а вона одна і бідна. І в найвідчайдушніший момент перед Йонджою відчиняються нові двері. Несподівано з'являється інший могутній і багатий чоловік із незвичайною пропозицією. Якщо вона погодиться, то зможе утримати доньку і себе. І все її життя зміниться. Тільки Йонджа не знає ще, що, намагаючись втекти від дощу, вона потрапляє під град. В серіалі «Ворог кохання» в головних ролях знялись Назан Кесал, Бусе Міраль, Джем Ігіт, Юзумоглу. Серіал оповідає історію Бахріє і трьох її прекрасних доньок, яким вона заборонила закохуватись. Бахріє прожила складне життя і зненавиділа чоловіків, тому глибоко зарила любов у землю. Так само вона веліла зробити й своїм донькам, бо не хоче, щоб вони теж страждали через чоловіків. Бахріє віддала багато сил, терпіння і любові, щоб виростити своїх дітей благополучними. Вони завжди відчували любов і підтримку матері. Однак життя так влаштоване, що майже кожен припускається власних помилок і вчиться на гіркому досвіді. Наймолодша Інджи зустрічає вродливого молодого доктора Уйгара. Молоді люди закохуються одне в одного, але не можуть бути разом. Інджі через матір ворога кохання, а в Уйгара є травми з дитинства, він усе життя уникав кохання. Але ж серцю не накажеш. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи зацікавив вас цей серіал.
Серіал «У мене проблема». В серіалі буде показана історія про нове покоління золотої молоді. Основні персонажі завжди впевнені, що є центром всесвіту і готові піти на все, щоб досягти своїх цілей. Вони звикли отримувати все, що хочуть від цього життя, і їм не подобається, коли їм у чомусь відмовляють. Багато з них вважають старше покоління своїми ворогами з якихось причин. Однак ніхто з них не замислюється про те, що такий підхід може привести їх до реабілітаційного центру, де їм доведеться переглянути свої цінності і навчитися дивитися на світ інакше. У центрі подій опиняється Нілюфер, яка працює з важкими підлітками. Їй часто доводиться рятувати молодь, яка перебуває на межі самогубства. Вона докладає усіх зусиль, щоб надати їм допомогу, розібратися з ситуацією і знайти вихід зі скрутного становища, в яке вони потрапили через незнання. Їй дуже дошкуляє один прокурор на ім'я Омер. Між ними часто бувають конфлікти, але від любові до ненависті один крок. Любов і надія. Молода дівчина Ясемін дуже задоволена своїм життям. Красуня будує кар'єру у великій компанії. Найближчим часом вона планує стати дружиною чудового і коханого чоловіка Мехмета. Ясемін була шокована, коли дізналася, що майбутній чоловік зраджує їй із найкращою подругою. Дівчина навіть не думає прощати таку зраду, тому в один момент розриває стосунки. Будучи розчуленою і розбитою, вона знайомиться з Савашем, внаслідок чого проводить з ним ніч. Зранку героїня почувалася вкрай ніяково, тому без прощання покинула нового знайомого. Саваш не тільки привабливий, а й багатий молодий чоловік із впливової родини. Він дуже засмутився, коли зрозумів, що Ясемін втекла. Саваш хоче відшукати дівчину, але нічого про неї не знає. Нещодавно він став керівником фірми і дізнався, що в цьому бізнесі відбуваються серйозні злочини. Хлопцеві доведеться докласти багато зусиль, щоб навести порядок у компанії і знову зустріти чарівну Ясемін, яка не виходить з його голови. Напишіть, будь ласка, в коментарі, який серіал ви будете переглядати в першу чергу. Нам це дуже важливо знати.